Олександр Димнич, СЕО студії MAKHNO, буде зараз до нас доєднуватися. Ми поговоримо з ним про такі зупинки, власне, чи це вихід, чи не вихід, і в чому їхня перевага, ефективність і недоліки. Пане Олександре, доброго дня.
Добрий день.
Пане Олександре, показує нам технологія цього 3D-друку, що можна робити різні речі і на землі, і в космосі. Чому, як ви думаєте, обрали таку технологію зрештою? Ну і чи справді ці укриття мобільні, ну не мобільні, а зупинкові, так, вони пройшли всі випробування і от відповідають таким нормам, які задіяні в нашій державі?
Дякую. Дякую за запитання. Насправді обрали ми 3D-друк, тому що це передова технологія. Вона має низку переваг, таких як швидкість розгортання, простота, можливість відтворювати в різних місцях, також надати цьому певну естетику, яка потребується також не лише під час війни, але й після війни. Тому що, створюючи такий об'єкт, ми повинні думати про те, що ми не лише сьогодні будемо фінансувати їх, а потім викидати створені нами об'єкти, так, чи їх якимось чином намагатись утилізувати. А ми повинні думати про те, як цей об'єкт буде функціонувати і після війни, тому що ми ж всі розуміємо, війна закінчиться і нам треба буде жити. І тому наша задача була створити об'єкт, який би міг захистити, скажімо так, людей, які знаходяться на зупинці, мав можливість захистити людей, які знаходяться в комерційній зоні, і взагалі був модульним, тому що якщо ви бачили наш проект, це модульна частина зупинки, тобто фактично можна її компонувати і створювати різні модулі. Це може бути або зупинковий модуль, або ж може бути зупинковий модуль і модуль укриття, або може бути зупинковий модуль, модуль укриття і комерційна зона. На ваше питання щодо того, наскільки це безпечно, зараз ми саме проводимо випробування, тому що в кінці ми повинні надати будемо результати експертизи, ми повинні будемо провести відстріл на полігоні і показати, які саме елементи, як захищають людей, які знаходяться в цьому укритті. Тому на даний момент проект лише проходить випробування і розробку, і я думаю, що найближчим часом ми зможемо вам презентувати результати нашої роботи, тому що це вже триває не перший місяць. Технологія взагалі нова, як ви правильно підмітили. Будують багато що з 3D-принтеру, але насправді в Україні є лише одна компанія українська, яка може будувати це. Це компанія 3D Technology U2, яка в партнерстві разом з благодійним фондом «Обійми нації» разом з нами працює над цим зупинковим комплексом. Тому насправді не так багато компаній готові робити такі інноваційні продукти і тим паче робити продукти, які будуть захищати людей і можливість відтворювати їх по всій Україні.
Пане Олександре, але ж закладалися у вас розрахунки, я так розумію, на те, що може витримати це укриття. До чого воно готове? Пряме влучання, там, уламки?
Так. Це укриття, воно готове до захисту від певного типу уламків, від обстрілів, від таких досить непрямих вибухових рішень. Точно ми зможемо вже надати інформацію про те, як захищає, який буде рівень захисту вже після відтестування на полігоні. Це буде найближчим часом. Я думаю, що ми в листопаді відтестуємо і будемо вже готові рухатися далі з масштабуванням цієї технології. Але для початку треба провести тестування. Я вам хочу сказати, що я являюся тією людиною, як і кожен українець, який переживає те, що відбувається в Україні, тому що це не просто так нам захотілося поекспериментувати. І декілька разів, і знаходячись в Києві під час весняних обстрілів, ми не знали, куди нам дітися, тому що карта показувала занадто далеко знаходження якихось певних місць укриття, а ви знаєте, що інколи ми не можемо вгадати, чим закінчиться та чи інша тривога. І це не просто видуми, це реальна ситуація, і ми дуже хочемо захистити не лише містян киян, а й інших людей з інших частин України, наскільки це можливо.
100%. Пане Олександре, а скільки коштує виробництво однієї такої ось зупинки укриття?
З радістю вам повідомив би цю інформацію, і ми вам її повідомимо. Насправді зараз тестується технологія, і вже по результаті того, яка технологія буде конструктиву цієї зупинки, ми зможемо надати вартість її створення.
Ну і ми розуміємо, що чим масовіше її робитимуть, так, тим вона буде дешевшою.
100%. І ми плануємо, що вона, оскільки це зупинковий комплекс, ми не зможемо перекривати дорогу і будувати її прямо на місці. Так? Тобто це буде така частина модульна і буде вона мобільна. Тобто ми її будемо будувати на якомусь певній локації і привозити на місце, встановлювати, і це не буде займати простір і ризик людей, які знаходяться там.
Пане Олександре, а наскільки розрахована кількість людей, я маю на увазі, така зупинка укриття?
Зупинка планується там 15 до 20 людей. Це така зупинка, яка могла б захистити людей, які потрапили в критичну ситуацію, залишилися на місці громадського транспорту і не встигли нікуди заховатися. Ще раз повторюю, що вона не може захистити, швидше за все, від прямого попадання ракети, тому що це зовсім іншого типу повинен бути бомбосховище прямо. Так, ми будуємо зупинку укриття, тому що це не просто видумки, ми вивчали технології інших країн, вивчали технології того ж самого Ізраїлю.
І інших міст. У нас же так само десь стоять, пане Олександре, в Харкові, в Херсоні, наскільки я знаю.
Так.
Так, але в нас це все ще досить експериментальний підхід. Так, Ізраїль вже давно з цим працює, він вже має досить добру пропрацьовану базу, як і різних законодавчих, нормативних документів, так і фактично фізичних створених об'єктів. Тому ми вивчали різні можливості, різні варіанти, і наше рішення є таким. Ще раз повторю, що наша ціль була створити зупинку, яка буде функціональною, швидко розверталася, була б естетично привабливою і слугувала не лише під час війни, а й була об'єктом, яким можна користуватись після війни, і він був частиною естетичного середовища.
Це дуже важливо, пане Олександре, тому що насправді ми бачили подекуди укриття і що там роблять містяни. Ну, це просто жах по факту. Але ж дякуємо вам і будемо слідкувати за розвитком вашого проєкту. Це дуже важливо. І які випробування, і скільки це буде коштувати, і хто це може зробити, і де це розповсюдити не тільки у Києві. Дякуємо вам. Друзі, Олександр Димнич, СЕО студії MAKHNO, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про проєкт зупинки з укриттям, яку будуть друкувати на 3D-принтері. Це ось такий крок до безпеки, тому що війна не закінчується і росіяни нас обстрілюють, а захищатися треба. Йдемо до інших тем.